Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, тому що в нас вже почався другий тиждень нашого цього івенту. Другий тиждень у нас почався, у нас тепер клубний івент, у нас зараз ніби в Берліні наша колаба з Subway Surf, перший тиждень був в Нью-Йорку, ну а сьогодні ми знаходимося вже в Берліні, у нас там помінялися загрузочний екран на початку, ви могли бачити, надіюсь, що ви там встигли замітити. В принципі, задній фон також змінили, і сьогодні вже більше тижня, ні, ладно, не більше тижня, сьогодні рівно тиждень, як на моєму каналі не виходило відео. Я не знаю, мене просто дуже сильно затрималося відео через те, що почалася школа, кучу треба всяких справ робити, тому я не встиг знімати відео. Але в мене вже знімається трошки інше відео. Тут, в принципі, я не знаю, чи ви зрозумієте чи ні, але, коротше, знімається інше відео. В Телеграмі я давав не раз вже підказки, тому якщо ви є, то можете, в принципі, деякі з вас вже, напевно, що догадались. Ну, а якщо нема, то обов'язково заходіть по QR-коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, тому що там є дуже багато різних, ну, не по Brawl Stars, ну, це відео, стрімів, також, як я і казав, там є чат, в якому я спалив, в принципі, проект, який я хочу знімати, ну, не проект, а відео. Наступне, яке досить таки цікаво, досить затратне. Ну, коротше, заходіть по QR-коду або по ссылці під цим відео, там ви можете це все бачити. Також за цей час, за цей тиждень, поки мене не було, на Ютубі я зміг вибити скінчик на Хенка, мені нарешті випав, я нафармив 84 цих отрейки, вже скоро буде скін в мене ще, я думаю, що якраз під кінець івенту я його отримаю. В принципі, мені випав третій левел магніту, мені якраз таки в одному ящику випав і третій левел магніту, типу він покращився на максимум, і заодно випав скінчик на Хенка. Крім цього, мені ще випало там два скіна по 29, але це таке. Це вже таке собі, ну коротше, основне це те, що мені випав скінчик отакий от жорсткий на Хенка, причому ж це ще й міфічна рідкість. Коротше, дуже жорстко. Ну а сьогодні в нас з'явився отакий от новий івент, так як у нас другий тиждень, у нас з'явився клубний івент, який треба, якщо ми там виграємо скільки, нам треба нафармити, скільки нам рейк, 92 рейки, ми отримаємо такий от скінчик на Леона. В принципі, можете бачити, в мене вже клуб нафармив 26, в принципі, непогано вже перший левел забрали, тільки як я розумію, нам дається це за тиждень, нам дасться ці всі нагороди, цей скін на Леона, ці оці рейки, які ми зможемо нафармити. Тут, якщо не помиляюся, я навіть не рахував, там приблизно 1400 рейк цих буде. Ну, я думаю, досить таки непогано можна заробити, тільки я не знаю, як можна дойти туди до самого верху. Ну, думаю, що до скіна тут дойдуть всі, тому що цей скін за 29 кристалів, він тут майже на самому початку є. Ну, коротше, сьогодні будемо грати цей івент, тестити. Тому давайте, я думаю, що можемо зараз якраз таки сюди піти, може навіть будемо грати на Хенку, тому що, в принципі, це танк, в мене магніт, досить таки непогано, в принципі, може бути зв'язка. Я, звісно, покраще танки, але просто хочеться заодно ще протестити цей скінчик. Тому, коротше, полетіли до нашої гри, у нас тут буде Dodge Brawl, оце от вибивали ніби як. Модифікатор у нас оцей от стан, я не знаю, звісно, як він тут буде працювати. Ну ладно, я хочу взяти собі Хенка, я хочу зараз Хенка зіграти, щоб протестити цей скінчик. Давайте, в принципі, якраз таки його візьмемо. Ну, можливо, він сюди не дуже підходить, але, як я казав, я хочу протестити цей скінчик. До речі, в магазині також з'явилися гіперзаряди. Я вам зараз, в принципі, покажу після катки. Ну, думаю, що ви вже самі подивилися, але мені, в принципі, там найбільше сподобався гіперзарядний пак, ну, маю на увазі гіперзарядні паки на Фінкса або на Транка. Я от не знаю, які мені краще купляти. Можете, в принципі, порадити в коментарях мені і написати заодно, які ви будете купляти пак, ну або може ви взагалі не будете. Ну, коротше, в будь-якому випадку напишіть, будете ви купляти чи ні. Якщо будете, то напишіть який. Так, окей, в принципі, погнав. У нас тут зараз тіма всіх танків. В принципі, в нас досить таки легка тактика. Можна просто зараз стягнути і м'ячем зразу вбити. Дивіться, я зараз можу так от. А, ну тільки м'яч не в нас, ну це трошки ладно. Так, ну до речі, тички в цього Хенка прикольні, прям дуже круто виглядають. Дивіться, я можу зараз відкинути м'яч, типу, стягнути бравлера і якраз таки в нього запульнути цей м'яч. Я думаю, тактика досить таки непогана. Я, до речі, не знаю, а чому вони так пушать сильно, у мене питання.
Чому вони так сильно нариваються? Це прям щось дуже дивне. До речі, я можу вбити, тільки напевно, що да, я там не встиг. Окей, Дак зміг вбити. Тільки там. Ой-ой-ой, нормально, нормально, а ні, не нормально. Чуть-чуть ненормально, окей, вбили. А де м'яч? Я щось не можу м'яч знайти. Ой, м'яч в мех, на зараз, походу, 2-2, окей. Ми зрівняли рахунок, нам треба виграти три каточки, щоб ми просто без лузів це все зробили. Так, тихо, тихо, тихо. Акуратненько. Ой, окей, я вижив. Я вижив дуже добре, дивіться, а я можу стягувати? А ні, поки в мене є м'яч, мені, ну, типу, поки я тримаю м'яч, я не можу стягувати, це трошки погано, тому мені прийдеться якось зараз отак от зробити це. А, окей, бачили, ви бачили, просто в мене м'яч стояв на місці, мені навіть не прийшлось підбирати м'яч, і мені, в принципі, він автоматично, коротше, цей. І він автоматично вбився. Так, мене зараз тут закрили, давайте когось притягну так от і вб'ю, але мене, на жаль, також винесли це м'яча. Ну ладно, в принципі, режим тут, звісно, капець, я навіть не знаю, як це правильно грати. Ну, по-любому, сюди Хенк не такий прям імбовий, тут, прям, в принципі, я думаю, що по-любому є якась така тактика. Ну, коротше, ладно, так, а давайте, якщо я, наприклад, стягну. А, я поняв, я помер через те, що я стягнув його, через те, що він зміг підібрати м'яч, і потім ще й мене закинути. Окей, ладно, це трошки погано. Зараз треба якось. А я навіть не знаю, як нам зараз це виграти. 8-4, ми прям дуже сильно програємо. Як це вигравати, в мене взагалі ідей немає. Ну все, ми зараз тут програємо. Ми зараз тут програємо. Ну давайте, я можу, наприклад, попробувати зробити так. Ні, я навіть не знаю, як мені попробувати зробити. Можна якось отак от попробувати зробити і стягнути. Блін, я не встиг стягнути. Ну, у нас зараз дає останній кіл, і ми, в принципі, програємо. Ну, я думаю, що це тут вже понятно. Окей, вбиваємо, вбиваємо. І отак от зараз. Та ні, я не знаю, як цим попадати. Тихо, стягнули, вбили. Ні, я помер. А ні, я вижив, я ще живий, я ще живий, я ще живий, тільки. Ну, це луз, це луз. Це луз, це вже виграти неможливо, да. 10-6 ми, на жаль, програємо. Ну, тут, напевно, що треба грати не на відео, щоб ми змогли виграти нормально, ну, коротше, нормально затащити цю каточку. На жаль, на відео в мене не виходить це зробити, але я думаю, після відео потім я ще затащу. Також, от, як я казав, в принципі, у нас тут є отакі от гіперзарядні паки різних кучу всяких подобавляли. Мені дуже подобається гіперзарядний пак на Транка, але я ще давно збирав на гіперзарядний пак для Фінкса. Я от тому думаю, який мені краще купити. От мене прям взагалі, от не знаю, мене кристалів хватає тільки на один якийсь пак, тому от я якраз таки не знаю. Ладно, давайте зараз підемо на Твінк, бо там, якщо ми зараз виграємо один раз, я там зможу відкрити ящик, щоб відео не було таке скучне. Ми якраз таки зараз відкриємо цей ящик і спробуємо вибити якийсь з крутих скінів. Ну що ж, я вже знаходжуся на цьому аккаунті, в принципі, як бачите, мені тут залишається зробити одну рейку. Я думаю, що будемо це робити знову ж таки в цьому новому режимі, який нам зараз додали. Ну, це, в принципі, як моя копілка, просто це перероблено під трошки інший івент. Ну, коротше, зараз будемо це робити, і давайте, поки я буду обирати пік, я хочу ще дуже сильно подякувати всім моїм спонсорам. Ви їх можете зараз бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую за підтримочку. Так, ну, у нас взяли Мортіса першим піком, я зрозумів. Нас зразу перший взяли. Ну, тут, в принципі, немає різниці, кого будуть брати, але просто Мортіса брати, я от не знаю, коли оце от. А стоп, а це я забув, а що це означає? Оце от означає, типу, то, що стани не працюють, чи як? Бо я от не до кінця розумію, я просто забув взагалі, як це все грати. Ну, давайте я візьму, наприклад, Вольта. Я розумію, що в мене тут не буде працювати відкид. А, в мене Мортіс і Едгар в тімі. В принципі, імбовий в мене пік, а проти нас зараз грають. Ну, в принципі, Френк нічого не буде робити, також Мортіс і Леон. Окей, я зрозумів. Окей, ладно, тоді погнали, зараз спробуємо. У мене, до речі, тут зараз вибрана якась непонятна карточка. Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Коротше, можу так от зараз, в принципі, під'їхати. Ой, що робиться? Я нічого не розумію. Ну ладно, зато ми маємо зараз, по ідеї, забити гол, якщо в мене Едгар не дурачок. Я поняв, у мене Едгар дурачок. А, ні, як з такими грати? А як з такими взагалі грати? У мене Едгар не забив пусті ворота. Перед ним пусті ворота, йому ніхто не мішає, він не зміг забити гол. Ні.
Ну це жорсткий кіберспорт. Едгар це прям лютий кіберспорт. Я просто навіть не знаю, як це коментувати. А, ні, мене. Ні, це капець якийсь. Я навіть не знаю, як грати з цими штуками. Це просто тупо неможливо. І нам забивають гол. От дивіться, от перед нами, от у нас на воротах стоїть чел, але нам все одно змогли забити. А в нас Едгар не зміг забити. Ну просто якийсь капець. Це просто якийсь капець. Я ще тут нічого плюс не можу зробити, тут що в мене це от відкид не працює, а в мене толком тут бравлерів качаних нема. Ну зато Мортіс окей, Мортіс вже забиває в пусті ворота, вже окей, хоча б так зрівняли рахунок, вже хоча б щось є. Так, ну зараз давайте акуратно. Ну ні, це капець, це капець, я просто не знаю, що мені тут робити. Ну окей, я зміг його вбити. Може, це навіть буде гол. Може, це буде гол, по ідеї, це може бути спокійно гол. Окей, зміг Едгар все-таки забити. Дуже добре, ми затащили навіть першу каточку. Мені це, в принципі, подобається. Тому давайте виходимо і зараз відкриємо якраз таки наш оцей от ящик, з якого я надію, що мені випаде щось круте. Тому погнали, зараз давайте його відкривати. Ні, так, давай 20 предметів, щоб було дуже круто. Ні, випадає 8, але 8 це також непогано, тому що може випасти міфічний скін, це також непогано, тому можна навіть не розстроюватися. Але можливо це будуть і рідкісні, бо я точно не пам'ятаю. Ну, світиться четвірочка, по ідеї це може бути скін, якраз таки 3 всяких цих от штуки. Коротше, скоріше, що це міфічний якийсь скін, ну давайте дивитися, що це за скін буде. І випадає також скінчик на Хенка, в принципі, як і на основі мені випадає тут так само, все одинаково мені випадає на всіх аккаунтах, ну давай тоді ми це заберемо. Також у нас йде пінчик до цього Хенка, і іконочка, і також спрейчик, окей? В принципі, непогано, хоча б якийсь ще міфічний скін ми залутали, мені це вже також подобається. Але стоп, а чому в мене світиться там? А, в мене через те, що в мене тут є скінчик на Алі, але в мене самої Алі нема. Окей, це ми зрозуміли. Я думаю, що дроп ми вибили непоганий, можна буде навіть завершити вже на цьому відео. Дуже хочу вибачитися, якщо щось було не так, щось я трошки тупив, через те, що вже тиждень не знімав відео, тільки от недавно зовсім стрімив в Тіктоці, але це вже таке, коротше, дуже давно не знімав, буду зараз старатися вертатися, щоб знімати відео там через день, кожен день, там вже як буде виходити, ну все буду повідомляти в телеграм-каналі, тому ще раз прошу вас підписатися, ссылка в описі під цим відео, підписуйтесь, ну а цьому я буду завершити. Дуже всім дякую за перегляд, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.